Привіт, друзі! З вами завод елеваторних машин. Знаходимось на зборочному майданчику, збираємо сушарки. Маємо в наявності 4 штуки. 3 з них на завершувальному етапі зборки та комплектування. Одна вже повністю готова, готова до відвантаження хоч завтра. Має продуктивність 150-200 тонн по кукурудзі. Також така сама підходить до завершення. Ще одна з продуктивністю в межах 100 тонн. І найбільшенька це на 200-250 тонн. Тож, кому цікаво, новеньке обладнання для збереження вашого врожаю, будь ласка, звертайтеся, обов'язково привеземо, встановимо, навчимо і будете мати збережений врожай. До зустрічі!